Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а з ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Влізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає? Та й питає.
Ква-ква, а хто хто в цій рукавичці? Пі-пі-пі, мишка шкряботушка, а ти хто? Ква-ква, жабка скрекотушка, пусти й мене.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка та жабка скрекотушка і зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди.
От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички, питається.
То хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка та жабка скрекотушка і зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик, братик, пустіть і мене.
Та вже, Та вже йди.
Вліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка та жабка скрекотушка і зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка.
Та вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене.
Оце лихо! Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та вже, Та вже йди.
Вліз і той, уже їх шестеро. Вже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка та жабка скрекотушка і зайчик побігайчик та лисичка сестричка.
Та вовчик братик, та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.